Попри осіннє тепло, павлоградці вже готуються до холодів. Люди купують одяг та взуття. Хтось замовляє онлайн, а дехто їде у сусідні міста. Кажуть, ціни відрізняються, тому часто доводиться порівнювати вартість у місцевих магазинах та в інтернеті, аби знайти вигідніше.
Лично у нас в отделе ще даже довоенні, можна так сказати, ми не піднімали. Наверное, 50 на 50 вот так буде.
Угу.
Потому що ми так розуміємо, що і там, і розочаровані, і вже приходять к нам, бо треба поміряти і побачити. А то
Частина покупців віддає перевагу онлайн-замовленням. Кажуть, вибір там більший, а ціни часто нижчі.
Ну, я в Павлограді не купляю нічого, я замовляю в інтернеті.
А де ви?
Ну, якщо не підійде, я відправляю, замовляю наложеним.
А де ви купуєте найчастіше, якщо так?
В інтернеті.
В інтернеті?
Да. Є повернення через нову пошту доставки.
Угу. Дехто їздить за покупками до Дніпра. Там, за словами мешканців, можна знайти гарні знижки.
Стараємось купувати більше в Дніпрі, тому у нас якось ми підбиваємо.
Угу. А чому саме в Дніпрі?
Ну, тому що там і знижки бувають, і якось ціни більш демократичні.
А онлайн ви не купуєте, не пробуєте?
Ну, не завжди з розміром вгадуємо, тому <laughs> там щось, можливо, там можна якесь так універсальне, але більш стараємось виїжджати у Дніпро.
За словами покупців, найбільші витрати йдуть на дитячий одяг та взуття. Їх доводиться купувати частіше, адже діти швидко ростуть. Дорослі ж частіше обирають речі з розрахунком на якість і довговічність.
Більше якість. Ну, в залежності від того, кому. Наприклад, якщо да, там собі взуття, то більше якість.
Угу.
Бо це важливіше, да, там. А якщо дитині, то ну, більше якби ціна, бо там росте дитина. Якщо ви маєте на увазі, підвищились вони чи ні, ну, підвищились, мабуть, більше, бо купляємо їх частіше.
Та є і ті, хто не купує нових речей узагалі. Дехто обходиться тим, що залишилося з попередніх сезонів.
Мы не смотрим ничего, мы уже пенсионеры, мы берем, достаем то, что у нас есть, то и одеваем.
Угу.
Обновки мы не покупаем.
Ой, зараз уже не де, діти віддають. Пенсії не вистачає.
Ой, на мою пенсію я живу в кредит.
Підготовка до осіннього сезону у павлоградців йде по-різному. Хтось оновлює гардероб, замовляє одяг онлайн або їде до сусідніх міст у пошуках знижок. Інші ж намагаються обійтися речами з минулих років. Кажуть, так економніше і простіше. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.